Всім привіт!
Доброго ранку.
Що, починаємо наш новий день. Так?
Да.
Сьогодні до нас приїжджають наші рідня, гості, мій рідний дядько. Так що будемо зустрічати. Лінуся он вже готує всяку вкуснятину. Так, Лена, це що таке?
Да. Да. Це фарш на котлети.
Фарш на котлети.
Наш.
Наш, з нашого м'яса, з нашого фаршу.
Наш. Да.
Самі їмо, бачите? Не тільки пропонуємо своїм замовникам, але й самі їмо. Це що таке в нас?
Це буде пиріг.
Пиріг м'ясний чи що?
Пиріг. Ні, пиріг з варенням, солодкий, радянський рецепт.
А, солодкий. Солодкий, так. Ну і будуть у нас сьогодні це що?
Пиріжки з картоплею, з кропом.
Пиріжки. Отак, да. Ну, а покуда Лінуся тут працює на нашій кухні, покуда чекаємо ми наших дорогих гостей, наших родичів, я піду ще трошки попрацюю. Треба ж землю довозити, так?
Да. Да.
І будемо шлаком засипати наші траншеї і проливати водичкою.
Да.
В общем, все побачите, дивіться далі.
Робота є.
Да, робота є, дивіться. Вивозимо земельку, підсипаємо наш участок наш, тому що, як я вже казав, участок у нас іде під уклоном, і земля потихеньку уходить, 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 совується. І ми підсипаємо і робимо так от гарно, гарно і чудово. От. Тут теж вже підсипали, дивіться скільки. Ось так гарненько. І я тут собі думаю, що, мабуть, таки оцей остаток землі, який остався, вивести його ось сюди, де перегной. Зараз покажу. Оця тепличка буде розбиратися, вона нам не потрібна. Це колись батьки займалися, але вже вона стоїть років 10, нею ніхто не користується. І ми не будемо, нам вона не потрібна. Тому я думаю, що наш перегнойчик після наших свинюшок, я його розгорну. Зараз він підсох і, напевно, зверху засиплю шаром землі. І виходить, під землею, під шаром землі буде лежати цей перегной.
І буде давати свої ну, корисну дію. А <clears throat> на той рік потім це все перекопається, переорається, і весь оцей перегной, який буде з-під низу, з-під шару землі, теж війде в землю вже переораний, перекопаний. Думаю, так буде правильно. Так, поїхали працювати далі. Беремо нашу тачку під названням Mercedes. Воно вона стоїть. І працюємо. Що, приїхав дядько. <laughs> Каже, помощники треба. Кажу, звісно, треба. Працюємо, возимо, накидуємо. Коротше, робота йде. Хорошо, коли є родичі.
Помощники.
Да. Приїдуть, поможуть.
Обов'язково, обов'язково.
Да. Тетя Іра, а ви не
О, мене тітю.
Помашіть ручкою.
ховайтеся.
<laughs>
О, а ну, сфотографірую.
В такому віді.
Хлопці працюють, ми поки дівчатки полялякали, хлопці працюють, ми прийшли допомагати.
А ми, коротше, твій Мерседес, щоб він не остивав, прогріваємо потихеньку.
Ну, правильно, правильно.
Ну а що? Такий апарат і що ж, замерзати йому.
Та ну да. Ну да.
Да, бачу.
Гукає мене Сергій і каже: йди бігом, ми знайшли антикваріат. Що ви знайшли?
О.
Ось що.
Коротше, це просто, ну я не знаю, якщо хтось буде бажає собі придбати такий антикваріат, сразу, сразу пишіть, поки хтось не купив. Дивимося.
Діхлофо, давай.
Нашли, коротше, закладку батьків, колись тут заривали. Диви, який діхлофос.
То дмух.
Од мух, ти представляєш, скільки йому років? Цій баночці. Это ужас какой-то.
Потім
Дивись, ось яка, диви, була, колись така була сметана, бачиш?
сметана.
Ти ж поняла, це ж от это.
Кришечка.
А ось о антикваріат, диви, яка дитяча бутилочка, 200 грамова, да?
Ой, бутилка. Да, а ну 50 чи 200, ні.
Диви. Ні, 100, 200, 150, 200, диви.
150, 200.
200 грамова, ще тут позначки, поняла?
О.
Це ж ота соска і погнал, короче.
<laughs> На
Диви, скільки антикваріата нарили, це просто. Диви, скільки год лежить консервна банка і як нова, ти ба?
радянського производства.
О, это просто, да.
Музей.
Музей, музей.
Это музей.
Кришечки.
Кришечки, диви які.
Диви, ось о, диви, кришечка зовсім.
Да.
Вирівняні, вирівняні ще й, да?
Вирівні, диви.
Та.
А яка вона, боже, яка вона товста.
А ось, о, дивись. А ось, о, помниш, були вітаміни, аскорбінки, оті жовті в таких етіх, бачиш?
Товста. Да.
Ось, о, диви.
А це ось кришечка, такі товсті.
Та.
Оце точний антикваріат.
Диви. Оце антикваріат такий надибали. Так що давайте бистренько, бистренько Хто хоче придбати.
Стакан, стакан.
Да. Гранчак, мужики, гранчак.
Гранчак. 200 грамовий.
Да.
Да. Так що хто хоче придбати, быстренько раз, чик, забиваємо, все, поки хтось не купив. <laughs> Отак, працюємо ми потихеньку, вибираємо. Там розкопали хлопчики, були оцей весь антикваріатик. В общем, собираємо мусор, работаем дальше.
А ну, і хто з вас вгадає, що це таке?
На ботинки на я вже сказала.
Ага,
<laughs> Короче, все, ми на сьогодні закончили роботу. Все оце все убрали. Осталось на завтра там трошки. От.
Ще гачок, диви.
Все вивозили воно туди, як я й казав, і накривали наш навоз, подимаємо свій участок, огород.
Це гачок, дивись.
Ну а зараз ми будемо приводити себе в порядок, помиємося і поїдемо до Дніпра, погуляємо. Зараз ви подивитесь, яка у нас краса, яке у нас Дніпро, як у нас гарно. Дивіться далі. Ось така у нас тут красота. <laughs> Виїхали ми погуляти після тяжелої праці.
Ото ж ми Що вже вона до неї?
Така у нас набережна.
Ото вже щось.
Така у нас дамба. Це називається дамба. Це наш Дніпро. Ото ви бачите далі шлюз, лівий берег. Ось така красота у нас тут.
А вона ж побачила, що той у нас і пішов.
Ну, дякую вам за увагу. Дякую, що подивилися наше відео. Дякую, що побули з нами. Ставте нам сподобайки, підписуйтесь на наш каналчик і будете бачити, як проходить будівництво нашого сараю, нашого свинарника. Вид красота. Все, всім дякую. Всім пока-пока. До нових зустрічей.